І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселівость, людоньки на людях, хай мали млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. А так, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле, і поки розум от біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімось, людоньки, на людях, хай мале млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити, як належить.